Черговий терор росіян. РФ вдарила по супермаркету у Костянтинівці Донецької області. Є постраждалі та загиблі. Докладніше далі. Опівдні п'ятниці, 9 серпня, російські терористи завдали потужного удару по супермаркету у Костянтинівці на Донеччині. На місці виникла сильна пожежа. Щонайменше четверо людей загинули і 24 поранені, за інформацією на 13 годину. Чорний дим та вогонь охопили всю будівлю. Про це повідомив у телеграм-каналі очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Росіяни обстріляли місто зі ствольної артилерії, влучили у супермаркет. Це черговий цілеспрямований удар по місцю скупчення людей, черговий акт терору від росіян, наголосив Філашкін. На трагедію вже відреагував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він назвав це черговим терором росіян. Війна з цивільними – це все, що вони вміють. Росія має відчути сповна розплату за все, що вона робить, написав він у Телеграм. На місці трагедії продовжують працювати рятувальники, поліція та медики. Всі служби займаються ліквідацією наслідків удару та наданням допомоги постраждалим. Нагадаємо, майже рік тому, 6 вересня 2023 року, росіяни здійснили жахливий удар по центральному ринку у Костянтинівці, який забрав життя 16 людей, включно з дитиною. Тоді під час обстрілу постраждали ще 33 особи, серед яких був рятувальник. Внаслідок атаки спалахнула масштабна пожежа, яка пошкодила близько 30 торгових павільйонів. Загалом від початку вторгнення росіяни вбили на Донеччині 2128 цивільних та поранили 5588 осіб. Але ці дані не включають жертв у Маріуполі та Волновасі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.